Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Святий великомученик Георгій Переможець, або, як з любов'ю кажемо в Україні, Юрій Переможець, є покровителем воїнів, незламним борцем за правду і захисником Божого люду. Його образ зі списом, що вражає змія, це символ перемоги добра над злом, світла над темрявою. Воїни протягом віків зверталися до нього за силою, мужністю і захистом. Саме у час війни, коли Україна стоїть у двобої з безжальним злом, молитва до Юрія Переможця – це духовна зброя, що укріплює дух, дарує надію і приносить небесну допомогу. Молячись до нього, ми не тільки просимо про щит і меч для наших захисників, а й запалюємо вогонь віри, що перемога обов'язково буде з Божою волею і заступництвом святого Юрія. Святий великомученику Георгію Переможцю, славний Юрію, ти хоробрий воїн Христа, ти непереможний захисник віри, ти щит і покров для всіх, хто стоїть за правду, добро і справедливість. Сьогодні, у день Твого святого вшанування, коли згадуємо Твою перемогу над злом, ми молимося до Тебе за наших воїнів, за всіх захисників України. Покрий їх, Юрію Переможцю, своїм захисним покровом, захисти від нечестивих, злих, кровожерних, підлих задумів і дій ворога видимого і таємного, біди, нещасть, ракет, снарядів, дронів, шаленої пулі, голоду, холоду, мін, полону, тортур, усякого лиха, страху і відчаю. Пронеси минає усі випробування війни, захисти від хвороб, травм та всякої болі, від страждань страшних та марної смерти.
Не залишай наших воїнів ім'я ні на мить, ні на хвилину, ні в якому разі у їх важкі часи життя. Хай янголи Божі охороняють їх завжди, вимоли для них сили, здоров'я міцного, незламного, енергії, мудрості, стійкості, терпіння, мужності, гарного настрою, незламного духу вистояти і перемогти підлого ворога. Благаємо тебе, святий Юрію, пронеси наших воїнів ім'я. Минає усі тяжкі часи випробування. Закрий небо над ними та всією Україною своїм святим заступництвом від ракет, снарядів, хімічної зброї, дронів і бомбардувань. Просимо тебе, святий Юрію, поверни всіх воїнів додому живими і неушкодженими. Молимося за всіх поранених, вимоли їм зцілення тілом і душею. Молимося за полонених, випроси їм свободу і повернення з кайданів темряви. Молимося за зниклих безвісти, хай знайдуться живими і цілими. А тих, хто віддав своє життя за Україну, вручи у руки Божої милості, і хай Господь впише їх імена в книгу вічного життя. Святий Юрію, виблагай перемогу українському народові не заради гордині, а заради правди. Зламай зло, яке напало на наші землі, зупини ворога, розпорош темряву, знищ усі плани неправди, лукавства і насильства. Вимоли Україні свободу, даруй нам мир справедливий, чесний, благословенний, наповнений спокоєм і Божою благодаттю, не на умовах тирана, а на умовах істини. Покрий всі наші міста, села, поля і ріки своїм святим покровом.
Захисти Київ, Харків, Суми, Куп'янськ, Одесу, Миколаїв, Чернігів, Херсон, Запоріжжя, усі землі Сходу, Півдня, Заходу, Півночі і центру України. Захисти Донеччину і Луганщину. Захисти Крим. Захисти кожне серце, кожного українця. Будь мечем, щитом і перемогою України. Будь силою для знесилених, світлом для тих, хто в темряві, опорою для тих, хто на межі. Хай Твоє заступництво направляє всі наші дії, а воля Божа приносить довгоочікувану перемогу, чисту, світлу, благословенну. Пошли свою силу, Юрію, на захист всіх воїнів і всієї України. Хай Пресвята Богородиця вкриє всю Україну своїм святим омофором, щоб жодна ворожа сила не могла проникнути, щоб кожна дитина, кожна мати, кожен воїн відчули її материнську любов, опіку, захист і заступництво. Святий Юрію, переможцю, йди попереду наших воїнів, бо тільки з твоїм небесним заступництвом перемога, тільки з твоїм прикладом мужність, тільки з твоєю молитвою воскресіння нації. Хай перемога прийде швидко, хай воскресне слава Божа над Україною, хай воскресне мир, свобода і благословення для поколінь. Хай буде воля Божа, не людська, але небесна. У твої руки, славний Юрію, віддаємо наших воїнів, нашу землю і наше майбутнє. Тобі честь і слава, святий великомученику і переможцю, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь, амінь, амінь.